Ну, як я тільки вийду знімати відео, ти починаєш гавкати. Всі вже почули, що мама вийшла. Все, заспокойся. Добрий ранок, шановні українці. Ти рада така, рада, та, що мама вийшла. У нас сьогодні прям зимовий ранок. Дивіться, яка ізморозь. Там вже всі харчуються. Банда харчується. Через пару днів батьки приїжджають. Ой, клас. Але сьогодні повітря прогріється до десяти градусів, буде тепло. З завтрашнього дня дощі, плюс чотирнадцять, вночі плюс десять. Це тільки сьогоднішня ніч така була холодна. І приїде тато, і будемо ми з нашими качками прощатися. Із одинадцяти в мене залишилось вісім. Один дуже хворів, він загинув, а двох утягнула лисиця. Так що вісім качок я маю. Ті всі курчатка наші попідростали. І отой маленький один, ось він, ось, ось, вже великий. То буде курочка. А із тих курчат, що в нас були до того, три півня теж будемо різати. А старшого півника, оцього Петра, я залишаю, бо я його дуже люблю. Він такий чемний, він такий уважний до своїх дівчат. Тож він залишається господарем і надалі. А оцих півних ми поріжемо. Люська прийшла. <laughs> Привіт! Коротше, цікава історія з іменем нашої кішки. Її спочатку звали Маруська. Коли ми сюди переїхали, нас одна бабуся насварила, сказала, не можна тварин називати іменем Божої Матері. І вона настала Муська. Муся. А тепер СОЛОМІЯ, коли її бачить, не виговорює Муся, каже Люся. Тепер її звуть Люся. Ось так. <laughs> Та? Люся, пішли снідати. Ідемо. Всі до зими готуються, пухнасті стають, що Глорія, що Люся. Ідемо, ідемо до хати, будемо снідати. Ідемо. Ну що, захворіли. Соломійка. Чхаємо, кашляємо. Добре, що хоч без температури. Де ти полізла, доню?
У нас, як завжди, порядки. Будемо лікуватися. Сьогодні неділя, лікарів нема. Щоб піти послухатись, поїдемо вже завтра. Що це за нові ігри, доню? Хворіє моє золотко. Лежить, відпочиває. Як я не люблю оцей перехід сезонів. І нещодавно вона допила останню пігулочку для підняття імунітету. Я замовляю з Америки вітамінки дитячі. І все одно якийсь вірус ми схопили. Все тече, очі червоні, постійно сльози течуть, соплі прозорі, обільні. І ще починаємо кашляти. Та, Казюлька, лягай, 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 відпочивай. Бачите, сльозки. Стій, мама, сльозки витри. Стій, мама, сльозки витри. Ой, моє сонечко. Були ми у лікаря, але не у свого, наш сімейний лікар у відпустці, були у нової лікарки. Дуже мені вона сподобалась. Ну що, лікуємо у нас горлишко, сопельки і оце очка, скоріш за все, вона каже, це просто їй надуло. У нас тут такі сильні вітри. Купила я їй всі ліки, що нам призначили, і будемо тепер лікуватися. Та, СОЛОМІЯ? Ну, слава Богу, у нас температури нема. СОЛОМІЯ, доню, вона така в'яла, вона не як завжди, завжди вона така активна, щось співає. А тут така прям слабенька. Та, Солька. Ага, а це вже друга частина розпаковки. Дочекалися ми посилочки від Сінсеї. Зараз, зараз розпаковуємо. Так, а тут в нас шапка. Ось така класна. Ну, чомусь на сайті вона була трошки більш рожева, тут вона така бускова, але мені подобається цей колір. Будеш міряти? Міряти будеш? На, міряй, СОЛОМІЯ. Шапка, нова шапка, одягай. <laughs> Молодець. Ось так.
Класна шапка. <laughs> Так, це набір шкарпеточок. П'ять пар, ось такі ніжненькі. Класні, мені подобається. Її розмір двадцять три двадцять шість якраз буде нам в самий раз. А це ми замовили для подаруночка. Ми будемо йти на день народження до маленького українця. І ми замовили для нього ось такий одяг. На нього він зараз буде ще трошки завеликий, але якраз на весну буде самий раз. І Соломійка буде мати ось таку сукню. дев'яносто вісім сантиметрів, теж трошки на виріст. Але така стильна, модна, молодіжна така. Все, Соломійка в нас теж буде нарядна.
Is right here.
Ну, а ми вже одужаємо, так?
What are these?
Який це колір?
Snake sheds. Wow, every snake skin is right here.
О-о, який це колір? Синій. А де жовтий?
Yeah, this one looks like a good snake to handle.
Це зелений.
I'm handling a snake. Whoa, and look at the color of this snake.
Це білий.
So if you ever see a snake in the wild, just to be safe, you probably shouldn't try and hold it like this. Okay, whoa.
Це жовтий.
Horns. Check out its horns.
Молодець. Сьогодні настав цей день, давно ми з вами не бачились. Що я їду за батьками. Вони вже в долині мають бути через десять хвилин. Ми з Соломійкою їдемо. Вчора я отримала посилки від е, мами, щоб з собою не тягнути речі, вона надіслала Укрпоштою Мішини речі. МІША тут лишається в школі, я вже казала в минулому відео. Буде ходити тут до школи. Тож речі, які необхідні, вже прибули. А найрідніші мої люди зараз прибувають, і я їду їх зустрічати. Ось. Дуже потеплішало в нас. Сьогодні у нас двадцять чотири градуси. Ми прям, я не знаю, прям весна якась, якби не жовті дерева. Тож зараз побачите зустріч. Так, ну ми вже остаточно одужали. Бабу з дідом зустрічаємо, такі нарядні. Та, Соломійка, покажи свої мешти. Ой, така нарядна дівка. Зустрічай бабу з дідом. Що там в тебе? Собачка твоя? Як собачка робить? Гав-гав собачка робить. Та, молодець, гав-гав. Їдуть, заїжджають. Ідемо зараз зустрічати Соломійчка.
Привіт! Ну йди обіймемося, а потім вже привіт, боже, який ти дорослий. Привіт!
Привіт.
Тато. Мала, йди розважай її там. Привіт! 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 Мала там. Привіт! Муа. Джойчику, давай мені. Привіт, Джойчику. Ідем. Джойчику. Вон Соломійка вже з Мішою сидить. Ой, що баба з дідом привезли.
А, хто там, що там? Де дітки купаються? А де дітки купаються?
Кажеш, такої нема, то що ви до того привозили, вона просто знищена вже.
Ну нічого, ще буде одну знищувати.
Ні, я такі, такі файні не дозволяю. Я тепер даю їй дозовану, щоб вона розуміла, а не так.
Щас я.
То ми там то танцюємо, то ревемо, та СОЛОМІЯ? З ковбасою. <laughs> Смачно.
Щас я.
Ой, яка краса. Так, солька. Карамболька.
Ой, що дітки роблять? Глянь. А ха, амають или как?
Гамають, гамають, їдять, гам.
Гамають. Гамають.
Де? Хто там?
Собака волнує.
Ще я зібралася робити класичні греночки зі шпротами, але ось ці огірочки, які я сама квасила нещодавно. Але я дуже засмутилася, тому що десь треть бутля я викинула, тому що ось таке там було. І то це ще ціле я діставала прям, ну знаєте, таке прям розлізлося по шматках. Прям таку квашню, кашу діставала, по суті, з огірка. Нам пояснив один знайомий у Харкові, який займається квашенням. Отут я відчуваю, що він тут пустий. А, отаких от тверденьких дуже мало. Він нам пояснив, що є такі сорти, по-перше, які не годяться для квашення. По-друге, він каже, дуже важливо, не знаю, як це працює, але він має великий досвід, він продає на ринку, він вирощує сам, у нього велике господарство, саме фермерське, по овочах і кавуни, і все. Що місячна фаза теж дуже сильно впливає на квашення, будь то капуста, огірки чи помідори. Плюс день циклу у жінки теж дуже на це впливає. Коротше, дуже багато факторів, які можуть просто отак ось огірки мені Просто знешкодити, бачите? Ну тут. Я дістала десь третину бутля, викинула, тому що то було прям каша, а не огірок. Його не можна, неможливо було взяти навіть в руки, він просто розлазився. Те, що трошки нижче іде, більш-менш ось таке. Так, щоб їсти його просто порізати можна, але він просто не дуже красиво виглядає, якщо розрізати його, але на салатики, на розсольничок піде. Ну, що робити? Набуваюся досвіду. <laughs> Так, ну греночки все ж таки вийшли в мене, получилися. Тут така смачна нарізочка під борщик. Я варила на обід борщик. Такий получився червоний, наваристий, з реберцями свинячими. Думала на обід, але тепер наш обід переросте плавненько в вечерю. Ну, а це ексклюзив на столі. Це батько сам робить. І то плаває гірка перчинка. Всі вже після обіду не можуть їсти, а ми з Мішою ще вирішили повечеряти. Скільки? Восьма вечора. У нього бульба, жульєн, ще ось тут греночки. В мене, а в мене теж трошки жульєну. Нямка-нямка.
Сонечко. А давай пограємося. Поглянь, що в мене є. Раз, два, сіли, встали, три, чотири, пострибали.
У нас сьогодні обід, і на обід знову у нас борщик.
Борщ.
Ну що, ти готовий йти тут в школу?
Так, я готовий. Бо я сам захотів поїхати сюди на весь навчальний рік і допомагати тобі.
Добре, ну мені допомагати то таке.
Як це таке? Я за цього і приїхав.
А я думала більш для того, щоб навчатися з новими дітьми в школі.
Та я більше тобі допомагати приїхав.
Та, ну ладно, <laughs> добре.
Я коли дізнався, що ти не справляєшся, я ж і вирішив.
Ну, ну ти справжній чоловік, дякую.
Дякую.
Які в тебе о, очікування?
Ну, прожити гарний рік і насоло... ну, і насолоджатися ним.
Угу.
Ем, що в тебе таке ще запитати? А що ти хочеш поза школою, ще, може, якісь додаткові заняття?
Я піду на гітару, е- ну, бо я ну, дистанційно то таке, і я хочу ще на плавання піти.
Плавання? А як бути з іноземною мовою, англійською, наприклад?
З англійською, е- ну, може, теж, куди, теж кудись піду.
Ну, добре. Лорі, Джойк. Так, Мішу ми відправляємо в магазин. Поїде на колесі. Сумку. Взяв мої крокси, а я в маминих капцях.
Зараз секунду.
Боже, як він то робить?
На, тримай.
Що це?
Жуйка, діров.
Дякую.
А ще одну. Все, я в магазин.
Давай. Мочи. Горщик валяється. У нас такий вітер сильний сьогодні знову. Ти твій Джой. Джойка, Джойка. <laughs> Вони дуже дружні. Що ж, на цьому моменті я буду з вами прощатися. Завтрашнього дня у нас багато роботи. Батьки приїхали мені допомагати. Хоча ненадовго, але все ж таки це буде вагома допомога. Тож побачимось у наступному відео. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У. Все буде Україна. Па-па. Джой, помаши папа. Скажи па-па.